Вітаю, мій позивний Самара, я боєць 3-ї окремої штурмової бригади.
Усіх вітаю, я Лінгвіст, також боєць 3-ї окремої штурмової бригади, 2-го механізованого батальйону.
Да.
Самара, друже, розкажи, як ти сюди взагалі попав? Тебе ТЦК забрали?
Да, батько здав. Поняв. От, ні, насправді позвонив мені, ну, почнемо з самого початку. Я приймав участь у боях ще у Волновасі, Гранітне, ще починаючи з 2014 року в складі 72-ї бригади. Потім в 2017 році пішов на дембіль, от, звільнився, у мене був підписаний контракт на особливий період. От. Все, звільнився, і потім вже в 22-му році, коли почалось повномасштабне вторгнення, я спочатку там вивіз родину з Києва, а потім ми вже як повернулись, мені друг мій Нестор дзвонить, пише, каже, Самара, каже, я знаю, що тобі надо, я знаю, що тобі надо, я знаю, що ти, каже, гниєш там, каже. Давай, каже, пішли в нормальну двіжуху. От. І ми пішли з ним в нормальну двіжуху. Пішли, записались, нас забрали, як то кажуть, з руками і ногами. От, прийшли, тоді ще формувався такий, як батальйон ССО «Азов» Київ, ССО «Азов» Київ. Ми прийшли туди, там завдяки вже якомусь досвіду своєму, у мене був стрімкий там розвиток по службі, там, по посадах. Тобто буквально на другий чи то на третій день я вже став командиром відділення. <laughs> Ну, якось так вийшло. Ну і так далі воно почало просуватися. Це довго, довго нас возили по полігонах пів України, мабуть. От, поки поїхали на бойове завдання вже. От. На бойове завдання поїхали одразу під Бахмут.
От, в самий, як то кажуть, в самий сок.
А що можеш розповісти стосовно екіпірування? Тому що я, коли пам'ятаю, я приєднався вже в ССО «Азов», це ще коли ми починали, тільки, як ти кажеш, формувався наш батальйон.
Угу.
Ти якраз, я пам'ятаю, якщо мене пам'ять не зраджує, був моїм командиром, щось таке було, так?
Може бути, я сподіваюся, я тебе нічим не образив.
<laughs> Може бути, так. Ні, крім того, що пам'ятаєш, ми кожен день вставали, у цих 10-кілограмових бронежилетах бігали, тренувалися, холостили.
Ну, да, ну,
Дуже багато вчилися, було дуже багато цікавих і корисних речей. Потім нам казали, що у нас будуть ЗСУшні броніки, як і ще тоді. На початку вони були дуже важкі. Скільки один?
дуже 12 чи то, да, 12 чи то 14 кілограмів один.
12 кіло? Угу.
Да, ну, але навіть справа в тому, що не стільки в тому, що вони важкі, а скільки в тому, що вони незручні. Вони зроблені за якимось незрозумілим стандартом на совєтських генералів, от, ну, щоб він на нього наліз, знаєш.
Ну так, так.
Ну, і коли підтягнутий боєць його вдягає, він в ньому як от, ну, тіліпається, як я не знаю, як.
І це майже всі розміри.
Вот. Да.
Це майже всі розміри таких.
Ну і в тому плані, да, що не було розмаїття розмірів, був один стандарт. Все.
Все змінилося, коли ми прийшли сюди, тому що ще коли нам на Рівненському полігоні, майже от перед виїздом в Бахмут почали видавати ось саме цю броню. Я пам'ятаю, після тої ЗСУшної, після тої, що ми проходили в тренуванні моменти, і навіть після тої легкої поліцейської, який ще носив до того, як ССО «Азов» пройти, це було просто щось з чимось.
Саме, да. Угу.
Вона легка, і ти відчуваєш, як мінус 10 кілограм майже на тобі. Вона зручна, і ти можеш більше виносити, більше виконувати мобільніше свої завдання, мобільніше бігати, agility повишається.
А, вона. Да, вона. Agility, agility.
Agility! <laughs>
І дуже, дуже важливий аспект, що не сковує рухів, тобто іде, ну, у володінні зі зброєю, да, йде нормальна вкладка. Немає скованості рухів, тобі не треба нічого поправляти. Да, от, наприклад, ось я стою, да, мені не треба нічого поправляти, да, там, щоб присісти, да, там, хоч якось там упасти, упав я, все теж.
Угу.
Ну, да, яких, до речі, які, да, до речі, з'явились не так давно, вони не розроблялись тоді, але, як ми вже з тобою знаємо, да, вони були дуже необхідні.
І це вже у нас додаткові речі є. Тоді ще не було, тоді ще вони розроблялися. Угу. Так, так.
Да, якраз,
Тому що, як показала наша ситуація, саме додаткової броні нам трошечки не вистачало для того, щоб не стати інвалідами. <laughs>
кажи за себе, да, якби я відбувся трошки легшим пораненням.
Знов таки завдяки лінгвісту, він буквально прикрив мою сраку.
Будь ласка.
От, не всю, кусочок все ж таки залетів, але, ну, да.
Ну, я в цьому моя провина, вибачай, я намагався закрити тебе як міг.
Але, да, ну, да, нічого, ми за це ще з тобою поговоримо.
<laughs>
Да. От. <laughs> Враховуючи те, що ось він лежить в окопі, прилітає вог. От, наприклад, була б в нього захист попереку. Ось, наприклад, да, от як від МТАКу можна казати?
Угу. Так, наприклад.
Да, о, шикарно.
Ну, тому що там ми використовували.
Наприклад, да, от, захист попереку вже б знизило вірогідність того, що залетів би той уламок під спину, наприклад, під броню.
Що втратив почку. Угу.
Бо, ну, як виявилось, йому уламки залетіли якраз під броню просто. От. Знов таки, були б такі ж самі наплічники, вже б було менше пошкодження там тої ж руки. Да? Ну, багато чого. На той момент у нас була отака от гола броня. Дякувати Богу, я собі сам був придбав отакий ще напашник, ще трошки мені причинне місце прикривав. Ну, якби не знадобилось, слава Богу, але все ж таки. От. У мене тоді також захисту позаду нижче пояса не було ніякого. Дякувати Гудвіну, тепер є. І знов-таки, повертаючись до нашого питання, цього всього можна було уникнути, якби вже на той час або зменшити наслідки, або уникнути, будь на той час у нас додатковий захист.
Або зменшити, що там місяць і все. Угу. І як ми вже знаємо з історії, що вона вже після цього виконувалася, тобто пам'ятаєш, у нас є як і напашник рятував, що в ньому застрягали, і кулі, і гільзи.
Все, що треба. Да.
Броня в нас рятувала від снайперського пострілу. У нас є такий бієць, який вижив, пережив снайперський постріл прямо в броню.
Да. Да.
Тобто це прям вау-вау. І найголовніше, що це додаткова броня, їх є ще більше. Тобто, якщо що, є у нас і воротничок, у нас є ще і набедрена,
Є воротник, да, є набедрені. Ну, особисто, як на мене, воно...
в залежності від задачі.
Да, все залежить від задачі, бо вже оця додаткова броня, вона вже якби трохи сковує твої рухи, ти вже не такий мобільний, по-перше. По-друге, що швидкість реакції знову-таки зменшується, бо якщо ти її там трошки розстібнув, щоб трошки там релакснуть, да, от десь, да, от, то потім це все зібрати докупи, це займає багато часу.
Chill a bit. Угу.
От.
Але, наприклад, в окопній оборонній війні, якщо ти ведеш тільки оборонний бій, то можна і повну амуніцію одягати, прям повністю одягатися.
Да.
А якщо ти виконуєш, наприклад, якісь більш мобільні задачі, то залишаєш тільки ті елементи, які, ну, як ми зараз, наприклад, потрібні, захищають найбільшу частину тіла, так сказати, і зберігають твою мобільність допомагає тобі виконувати завдання.
Да, найбільш важливі частини, так точно. Да. До слова, від чого ще захищає ця броня, наскільки я розумію, знайомий наш з тобою боєць Тихий теж був ось в такому напашнику.
Угу.
От. І в скількох метрів від нього розірвалась міна в окопі?
Ох, я не пам'ятаю, але це
Щось там від 3 до 5 метрів розірвалась міна, да, він сидів отак от.
щось дуже близько, так.
От. І лише от завдяки оцій броні, то що каска, що в нього, дякувати Богу, була голова отак нахилена, він сидів, от укривався від обстрілу.
Угу.
Прилетіла міна 120-та прямо в окоп, перед ним, я ж кажу, від 3 до 5 метрів від нього, і йому посікло лише ноги. Все інше пішло в броню, все, ну, вона витримала. І це дуже прям респект і уважуха, як то кажуть.
Угу. І ноги відновилися, зараз він ходить,
От. Да, ноги відновились, да, лише там нижню частину, бо я ж кажу, він сидів там отак от, наприклад.
набрав лишніх кілограмів.
От. Та да, трошки його, ну то вже да. <laughs> То вже не про це зараз, да. Загалом дуже, дуже необхідна річ і дуже добре, що наразі цей момент розвивається і йде вже яке-не-яке постачання цієї броні, цього захисту.
Так, і саме тому ми вдячні усім, хто донатить, хто допомагає, тому що це також і завдяки нашим волонтерам, людям, які допомагають нам, ми можемо докупляти собі і додаткову броню, і додаткові якісь речі в амуніції, які нам допомагають виконувати наші завдання і найголовніше виживати, і після якогось відновленого повертатися в стрій для того, щоб врешті-решт перемогти і завершити цю війну позитивно для нас.
Якось так. Знов таки, дуже добре, що наразі це не лише волонтери, там, ну, наприклад, цю броню вже нам видає, це вже якби в штатному порядку видає.
Угу. З перших наших боїв,
Да, саме з перших боїв саме цю броню вже видавала бригада. Тобто вона от прям з символікою, вона от конкретно наша.
розроблена спеціально після Маріупольської
Спеціально для третьої штурмової, да.
операції в Азову, тобто вони розробляли її разом з хлопцями, які казали, чого не вистачає, і насправді зробили дуже якісний продукт, який дуже, як ми вже бачили, і не раз захищає у бою.
Да. Да.
Ти відчуваєш себе максимально впевненим, що якщо щось прилетить, ти виживеш. Ось.
Да, якби не звучало банально, рятує життя.
Угу. І найголовніше, воно не важке, воно легке, воно мобільне, воно дозволяє виконувати максимально удобно поставлені задачі і працювати на відміну, я б так сказав.
Рятує життя, і це... Да.
В незалежності, в якому підрозділі і які задачі виконуються. Дякую за те, що ви були з нами, за те, що допомагаєте нам, третій штурмовій, за те, що третя штурмова нас заряджає усім цим добром. І stay tuned.
Також хочу подякувати, в принципі, третій штурмовій бригаді за турботу за особовим складом. Це насправді на високому рівні. Це дуже круто. У мене все.
Теж дякую.
Дякую.